5 Yunisex ароматів з самим довгим шлейфом. Їх шлейф буде розцінюватись від 3 метрів і далі. Ну, давайте почнемо з того, що вже всі знають. Це, звичайно, Ганімет Марк Антуан Баруа від парфумера Квентін Біш. Це глянцевий топовий аромат з дуже крутими нотами прям глянцевого журналу. Османтус, нарцис і дуже класні ноти безсмертника з яскравим і явним металевим відтінком. Другий Том Форд Факін Фейбулос. Аромат з кардамоном та шафраном, з дуже тонкою шкірою. Він максимально спокусливий і прям на грані з непристойним, але абсолютно унісекс. Том Форд Fucking Fabulous. Третій, звичайно, Мегамаро у Орто Парізі, також унісекс. Це аромат про морську сіль, морські ноти та морські водорості. Шлейф метрів 8 і стійкість далеко за 2 доби на тілі. Мегамаро у Орто Парізі. Четвертий, також очікуваний варіант, це, звичайно, Black Afgano Nasomatto. Це також робота Алессандро Гальтьєрі, як і Мегамаре. Аромат про уд, смоли, тютюн, каву, ладан, зелену траву і, звичайно, морену деревину дубу, з якої зроблена кожна кришка на даному ароматі, до речі, вручну. Ну і п'ятий Клайв Крістіан Мацукіта. Абсолютний шедевр, абсолютно ідеальний аромат про чай улун, про ніжне дерево та про чорний перець. 10 з 10 і не менше. Всі аромати в нас представлені та доступні до розпиву, деякі від 2, деякі від 3 мл. Так що, друзі, насолоджуйтесь. 5 самих гучних ароматів.